Зареєструйте, будь ласка.
А ми реєструємо центр обслуговування клієнтів.
Ні, це звернення до керівника.
Ми, то я не приймаю з- тут це, е, листів.
Згідно закону про звернення, ви маєте зареєструвати.
У мене немає, я не зареєструю тут. У нас є центр обслуговування клієнтів, вони в електронному.
Я не клієнт, я людина. З правовому статусі людина.
Ні, то я розумію.
Згідно статті сорок, ви маєте зареєструвати звернення людини.
І, ну, я, я розумію, але справа, але справа в тому, що в нас реєстрація проходить в центр обслуговування клієнтів.
До керівника читайте закон. Прийміть, поставте вхідний. У вас реєстрація в центрі проходить фізичних і юридичних осіб. Я не є фізична і юридична особа.
Ну, я зараз уточню в керівника і тоді зразу.
Можна один листочок? Він, він пустий.
Будь ласка. Будь ласка.
Добре.
Ви до шефа?
Да. Доброго дня. Згідно, згідно сорокової статті Конституції, звернення, закону про звернення громадян маєте зареєструвати.
Добрий день. Я вам сказав, де реєструється.
Спокійно.
Відповідь буде така: а ви хто?
Я ж написав, там написано. Так.
Для нас ви хто?
Людина, там написано в правовому статусі людина.
Дивіться, у нас є контрагент. Да?
Ну, у вас нема контрагента, у вас є, ну, є ваші. А я вам повідомляю, хто я є.
Почекайте.
Чекайте одну хвилинку.
Федорівна, це хто?
Чекайте, я з вами, я вам повідомляю, хто є власником дом, е, домоволодіння. Це є повідомлення. Це норми е, цивільного права. Ви відмовляєтесь від норм цивільного права виконувати?
Центр обслуговування клієнтів. Будь ласка, біжіть.
Де, де вас реєструється, ставиться штамп.
Я вам ще раз кажу, дивіться,
Я не клієнт, ще раз. До вас має звертатися, може звертатися кожен. Почитайте статтю, е, і ви маєте прийняти і відповісти як керівник на звернення.
е, звернення реєструється, я вам третій раз кажу, в центрі обслуговування клієнтів. Будь ласка, підійдіть і зареєструйтеся.
У вас має бути тут журнал з реєстрації.
Для прийому громадян зроблений цілий центр обслуговування клієнтів.
Ще раз, я не громадянин, я людина в повному статусі людина. Ви вмієте читати закони і виконуєте Конституцію України?
Да.
Третя стаття Конституції каже про це, що людина, держава зобов'язана перед людиною.
Так зареєструй.
Є зобов'язання.
Є зобов'язання.
Да, тільки не громадян, а людей.
Я зобов'язаний центр обслуговування клієнтів газорозподільної системи мереж України.
Будь ласка, біжіть і зареєструйте.
У вас, е, крім того, нема в приймальної реєстрації. Я вас правильно розумію?
Ні. У нас цілий відділ зроблений для реєстрації.
Прочитайте, будь ласка, ви є повідомлений, що до вас звертається.
Я прочитаю, зареєструють, і я буду розглядати ваш лист.
Ви бачите, що ви повідомлений, і я вам е, усно повідомляю вас.
Ви зареєструєтесь там, і мені прийде електронною поштою.
Я усно повідомляю вас, що я е, є власником, домо- е, домовласником за адресою, яка в реєстрах є, в реєстрах України є е, зазначена січ, е, вулиця.
Ви як власник, ви як власник, ви порушили право, ви порушили, тому що ви зобов'язані були прийти, заключити договір, підписати заяву приєднання, підписати акт розмежування як власник.
Я не, полу, не порушив правил ніяких. Ви зараз мене.
Ви не виконали своє зобов'язання.
Ви зараз. Ви зараз мене примушуєте до цивільно-правових зобов'язань?
Так? Ви це зобов'язані були виконати.
Це триста, це триста п'ятдесят п'ята стаття Конс- е, Кримінального кодексу.
Ви, ви повинні були виконати.
Ви розумієте, що ви порушуєте зараз? Ви розумієте, що ви порушуєте триста п'ятдесят п'яту статтю Кримінального кодексу?
Я нічого не порушую.
Ну, я відмітив це за, е, для того, щоб забезпечити права і свободу людини.
Ви біжіть, зареєструйтеся.
Примуш... Примушення до цивільно-правових зобов'язань – це триста п'ятдесят п'ята стаття. А тепер дивіться, е, хвилинку, можна ще?
Е, е,
Можна? Ви...